Привіт! Ви на каналі АгроПравда, і зараз я знаходжусь на стенді компанії Case, яка представила дуже багато цікавих новинок. Одна з них із головних – це Quadtrac, нове покоління Quadtrac 715, який отримав потужний двигун 778 кінських сил і ще багато цікавих інновацій, про які почитаєте у нас на сайті АгроПравда. Ми бачимо тут також старовинний трактор Farmall, він тут зовсім не випадково, бо у цьому році виповнюється 100 років сімейству Farmall. І тут же ми бачимо і майбутнє цих тракторів. Це електричний трактор Farmall 75C, який має також автономне керування. Крім того, новинка – це нова кабіна тракторів Puma 260. І ще тут є дуже багато різноманітних новинок, про які почитаєте у нас на сайті agropravda.com.